Перерваний статевий акт. Гарантії чи ризик? Ви коли-небудь чули, що перерваний статевий акт – це просто спосіб уникнути небажаної вагітності? Але чи справді це так безпечно? Давайте розберемось. Перерваний статевий акт часто використовується як метод контрацепції. Але, на жаль, він далеко не ідеальний. І ось чому. Сперма може потрапити в організм ще до того, як ти навіть встигнеш перервати акт. І навіть невелика кількість сперми може призвести до вагітності. Перерваний акт не забезпечує жодного захисту від статевих інфекцій або інфекцій, передаючихся статевим шляхом, таких як ВІЛ, герпес, хламідіоз, гонорея та інше. Сперма може містити збудники інфекцій навіть до того, як відбудеться еякуляція. Часті спроби перервати акт можуть призводити до перенапруження у чоловіка або жінки та викликає дискомфорт під час статевого акту, а також фізіологічні проблеми, наприклад, больові відчуття чи порушення ерекції. Пам'ятайте, є набагато більш надійні методи контрацепції, які дають майже 100% захисту. Записуйтесь до мене на консультацію, і ми підберемо найкращий метод контрацепції саме для вас. Контакти для запису під відео.